Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Сьогодні я читаю книжку "Мишачий король і викрадені подарунки". Я дізнався те, що дівчинка і казала татові й мамі, чи існує Миколай насправді. Вони сказали так. А потім прийшли незнайомці і вкрали дівчинку до себе, щоб вони були служники її. А дівчинка, коли заснула, її вклали, прийшов чорний в чорному плащі незнайомець і шепотів, що свята не існує Миколая. А дівчинка просиналася і не могла заснути. І потім вирішила через вікно пролізти, і там були ельфи. Вони заплуталися, що якось всі не повірили в чудеса чудотворця Миколая і перестали думати про це, коли появився цей незнайомець в чорному плащі. І у списку тепер немає дітей, прізвищ їхніх. Дівчинка вирішила їм допомогти, ельфам. Їхала по країнам і багато дізнавалося, що ми іще мишачий король хотів забрати подарунки, щоб свята не було. А дівчинка вирішила, що треба зробити так, щоб всі повірили в чудеса. І бувало, і зустріла пані Завірюху, коли була зима. І побувала у приймальні Святого Миколая. І містечко, де забули іграшок, бо з'явилася техніка, телефон і планшети. І всі забули, і тепер вони забуті і сумують в квартирі. І мишачий король викрадає тепер подарунки для того, щоб не було свята. Але я ще читаю про це і думаю, що дівчинка зупинить це і мишачого короля.